Всім привіт, друзі! Ми зараз знаходимося в центрі міста Запоріжжя. Хто знає, це площа Пушкіна біля радіотехнічного коледжу. Оце ось гуртожиток позаду мене. Тут я колись прожив майже два роки, поки мене не вигнали з самого коледжу. <laughs> Ну, бувало. А що ми тут робимо? А ми тут приїхали забирати нову цікаву автівочку для нашого проєкту, щоб заробити грошенят. Зустрічайте, Таврія! Автівочка на повному ходу, але є два нюанси. Перший – це щось не так із задньою балкою. Ліве колесо ну дуже криво стоїть відносно самої автівки. От так от, бачите, мабуть, її трохи погнуло. І нюанс номер два – нема заряду від генератора, але там взагалі нема щіток, нема цього вузла. В автівці дуже багато всяких приємних приколюх. Це сидіння з іномарки в чудовому стані, не порвані, не подраті. І не глянув лише, а обидва. Обидва сидіння з іномарки, електричний бензонасос під бензобаком, ззаді розпорочка, абсолютно нова гума всі чотири, спереді бі це десять, а ззаду, а ззаду бі це одинадцять літня. Всі чотири абсолютно нові. Е, новий редукторний стартер, вакуумний підсилювач гальм. І саме головне, з цим авто віддають абсолютно новий акумулятор. Навіть от фішечки з ним є. Цей акумулятор новий, він зараз стоїть в моїй дані. Ось він. Чому він тут стоїть? Тому що він сів в ухнарь. На ньо-, на ній їхали, поки не сів акумулятор. Е, ну, їхали ж то без заряду. Бензину, як нам нас завірили, тут іще десь літрів десять, тому додому вистачить. План у нас який? Доїхати додому.
Прекрасний план, неперевершений.
Тому не гаємо часу, будемо зараз заводитись і їхати на моєму акумуляторі. Якщо він по дорозі сяде, тоді уже, мабуть, на тросі потягнемо, щоб не садити вже всі акумулятори. І ще ми з батьківської Волги взяли як запасний, щоб його не розрядити, будемо їхати так. Тому зараз заводимося і їдемо. Ну і, мабуть, саме головне, ця Таврія нам обійшлася в дванадцять тисяч гривень.
Так, не доїхали три кілометри додому, сталася невеличка аварія, відпали ходові огні. Відвалилися, але не розбилися. Такі гарненькі. Це ми сховаємо. Так, ну що, вроді все чудово. Єдине, ми дивилися мастило і не закрили кришку, і з-під кришки заляпало трохи мастилом. Але це не біда. Все. Їдемо далі. Так, майже вдома, можна і ввімкнути габарити. Отак червоним світиться тут усе. Ксенонові лампи працюють, світло біле-біле. Не знаю, камера ще не передає, але світло тут чудове. Майже доїхали.
The next day.
Так, ну що, вже минуло кілька днів, автівочка вдома, і сьогодні після роботи я вже можу почати з нею щось робити. І почну я з невеличкого огляду того, що є в салоні. А точніше сказати, того, що є в багажнику. Тут у нас, виявляється, є отакий поворот. Я не знаю, з чого це, але він новенький абсолютно. Ось. Тут у нас є одне дзеркало. Отаке. На автівочці одне стоїть, а це на водійську сторону. І тут у нас є комплект абсолютно нових євро-ручок на Таврію. З усіма кріпленнями, з усіма резиночками, все є, повний комплект. Також тут є комплект ременів. Точніше, ремінь один інерційний, а замочків до нього два. Ось отаких. Наскільки я знаю, такі комплекти стояли в Славутах в Тавріях на задні сидіння. Всякі резиночки. Все, далі не цікаво. Так, ну що ж, можна почати виправляти ті проблеми, які є в цієї автівочки. І почну я саме з генератора. В бардачку я знайшов ось отакий комплект щиток для генератора. Зараз я його поставлю і спробую, дає генератор зарядку чи ні.
A few moments later.
Все я поставив, цей вузол уже на місці. Все під'єднав, наче все стало добре. Поставив я новенький заряджений акумулятор, під'єднав вольтметр, але він чомусь показує тринадцять і три вольта. Мабуть, це тому, що акумулятор щойно заряджений. Так, будемо пробувати запускати.
Опа! Так, швидкого супер запуску не вийшло. Підсосика дали. О! Так, ну тут ми бачимо, що не зник. Опа. І тут ми бачимо дванадцять і сім. Заряду акумулятор не дає. Чи той генератор. Так, генератор заряду не дає, на жаль. Так, ну що, на превеликий жаль, запустити так генератор не вдалося. Мабуть, йому все-таки гайка. У мене, як ви знаєте, є ще донори, і на одній із них є працюючий нормальний генератор, який я зараз буду знімати.
Twenty-four hours later.
Так, ну що, проблему з генератором ми вчора вже вирішили. Зарядочку дає, все працює, все чудово, можна кататися. Але у нас є ще одна проблема. Це проблема з тим, що заднє ліве колесо стоїть дуже криво відносно всього кузова. Тож давайте подивимося, що з цим можна зробити. Так, ну як ми бачимо, колесо ну дуже криво стоїть. Це відразу кидається в очі. Хоча вона їде добре, впевнено, нікуди її не тяне, але отак це ну дуже гарний привід буде, щоб торгуватися по ціні. Праве колесо стоїть відносно рівно, завалене лише ліве. Чому воно так стоїть? Це, скоріш за все, крива балка. Звісно, міняти балку із-за цього ніхто не буде. Це дуже довго та, це дуже довго та не дуже легко. Тому я хочу спробувати метод, який часто описують в інтернеті. Це під верхні болти підкласти кілька шайб. Тож давайте подивимось, чи це можна зробити, чи ні.
A few moments later.
Так, друзі, така ситуація. Ось я зняв колесо. Ступиця тут кріпиться дві, два болта зверху і один знизу. Так от, під нижнім болтом, як ми бачимо, зараз, ось, о, отам он поставили шайбу. Тому колесо таке завалено. Це не балка зігнута. Це так зроблено спеціально. Там під нижнім болтом поставили шайбу. Чи дві, чи одну, як на мене, вроді дві. І лише з одної сторони. На правому колесі такого нема. Там я перевірив, там ніяких шайб нема. Тобто це зроблено спеціально.
Питання тільки навіщо? От на це питання я відповісти ну ніяк не можу. Якби було з двох сторон, тоді б я ще зрозумів, що це там спеціально зроблено такий стиль. На одному колесі не маю поняття, тому зараз викручую болт, викидаю ті шайби, одну чи дві, скільки там, і все ставимо назад.
A few moments later.
От і все, все я зібрав назад, як бачите, завал уже не такий. Звісно, є іще зовсім невеличкий завал, але я його зараз не відрегулюю. Це потрібно вже на стенді робити, ну, де розвал роблять. Я зараз просто не підберу. Там було дві шайби, велика і маленька. Я звідти прибрав ось отаку товсту, велику. Там залишилося в два рази тонша. Не знаю, можливо, треба було і її прибрати, але мені здається, що і так уже добре. Оце вам і відповідь на питання, чи робиться розвал на задніх колесах у автомобілів Таврія Славута. Виявляється, робиться, просто не кожен майстер за це береться, потрібно довго підбирати, а так усе це робиться. Ну що, технічні питання з цим автомобілем уже вирішені. Залишилось зовсім трошки з проводкою розібратися. Зараз не показує температуру та тиск масла. Та надати автомобілю товарного вигляду, тобто все в салоні поприбирати, намити її, натерти та відправляти на продаж. Але цим я займуся вже завтра.
The next day.
Всім привіт, новий чудовий день. Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте лютого. Сьогодні у нас річниця трьохденного взяття Києва. І сьогодні дуже велика загроза ракетних обстрілів по всій Україні. Тому наше підприємство вирішило не викликати людей на роботу, щоб не ризикувати. Так, звісно, для працівників це плюс один вихідний, але мінус один робочий день. Це мінус зарплатня. А для мене це плюс один день попрацювати з автомобілями. Тому сподіваємось, що все буде чудово, і починаємо працювати. По Таврії ми основні питання вирішили, тепер займемося не дуже основними питаннями. Зараз заводимо, виганяємо на дорогу та будемо займатися далі. Так, ну що, акумулятор поставили, автівочка не запускалася уже три дні. Ось я пальцями трогаю випускний колектор, він холодний, вона вся, бачите, замерзла. Тобто це буде реально холодний запуск за кілька днів. Так. Так, до речі, дивіться, який гарний ключик. Отакий ключ з центральним замком, і він працює. Прикольно? Прикольно. Так, ну що, вмикаємо запалення. Почав працювати бензонасос. Далі підсос. Пару раз на педаль газу. Так, все вимкнуто. Опа, супер запуску нема. А, я підсос не добавив. Опа, і є.
Все запустилось, двигун працює. Все нормально. Трошки підзамерзла. Ось, трохи підзастряла, але виїхала. Так, ну що, ось я виїхав на дорогу і дивлюся, що а колесо то заднє стоїть нормально. От, будь ласка, вже завалу нема. Все чітко. Що з одної, що з іншої сторони. І це мене дуже радує. Так, ну що, питання з тиском мастила вирішено. Виявився непрацюючий датчик. Та те саме було і з датчиком температури. Як це перевіряється? Знімається фішечка і на масу. Якщо температура відразу стрибає на максимальні показання, значить проблема в датчику температури. Так же само тиск мастила. Якщо ви на масу його кидаєте і лампочка горить, значить проблема в датчику тиску. Ну а після того, як замінили датчики з донора, все стало працювати. Зараз покажу. Як бачите, все працює, все чудово. Також трохи навели лад з проводочкою, все попримотували, попідмотували, поприкручували, все поставили на місця так, щоб ніде нічого не заважало. Та й на вигляд, щоб було більш-менш нормально. Все технічні, всі питання з цим авто вирішені. Так, на цій Таврії встановлено дуже багато новеньких запчастин. Колеса, акумулятор, стартер. І продавати автівку з цими запчастинами ой як не хочеться, тому з ними треба щось робити. А що робити? А ось що.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so
Так, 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 можете на мене покричати, можете поругатися в коментарях за те, що я зворував з цієї автівочки стартер, генератор та колеса. Але повірте, за-, через те, що там будуть стояти трохи лисуватіші колеса, авто дешевше сильно не стане. Стартер я поставив до свою Дану, а з Дани я поставив до цієї Таврії. Гірше заводитись вона не стала. Стартер то в мене теж хороший, але все-таки редукторний на постійних магнітах. Передню гуму бі це десять я теж поставив до себе. Тепер вона на моїй Дані, а бі це одинадцять комплект, ті, що тут стояли задні, я виставлю на продаж, щоб теж собі заробити грошенят. Ну а акумулятор, самі розумієте, це річ зараз не дешева, а він в мене один на всі автівки, залишиться мені до вантажівки. Тому ругайтесь, але не сильно. Так, ну по автівочці залишилось лише помити все. Так ми вже все зробили, і зараз в ній працює все. Тому миємо, фотографуємо і на продаж.
A few moments later.
Так, ну от і все, Таврійку ми помили, все, е, зробили, навіть наклеєчки вже висять, в салончику прибрали, чохольчик наділи, все натерли, як і має бути. Все, автомобіль відправляється на продаж. Можливо, ми ще й встигнемо до кінця випуска його продати. Роботи зроблено не так і багато, але, але зроблено, авто готово, все, будемо продавати. Нам з батьком подобається. Дуже хочемо, щоб і сподобалося вам, щоб ви її швидше у нас купили. Так, ну, авто на продаж, а ми підемо збирати Форда. Уже почали, вже, як бачите, поршня стоять. Але це ви побачите в наступному відео. Ну а на цьому відео будемо закінчувати. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі та лайки. Вибачте, що я не можу відповідати на всі ваші коментарі, я просто не встигаю, їх дуже багато, але я всі їх читаю. Тому коментуйте, дивіться, ставте лайки. А головне, підписуйтесь. І з цим питанням я хочу до вас звернутися. Виявляється, у мене сорок тисяч постійних глядачів, які постійно дивляться моє відео, але без підписки. Не треба так, будь ласка, підпишіться на канал, адже ваша підписка – це найкраща підтримка мого каналу. Тому зараз перевірте, чи ви підписані, якщо ні, то підписуйтесь. А на цьому всім пока, всім до наступних відео!